Егей, всім привіт! Вже пройшов тиждень і настав час поговорити про всі новини кіно та серіалів, які були на слуху цими днями. З вами, як завжди, Танос, вже літо, ви прекрасні! Це нова студія, та це будуть, напевно, неймовірні 30 хвилин вашого життя. Я гарантую вам це так. Тож, давайте пристібніться і поїхали! Почнемо з Оппенгеймера, тому що Oppen – це майже open і відкривання, тому окей. По-перше, стало відомо, що фільм отримає рейтинг R у США, тобто подивитися його зможуть люди, яким вже є 18 років. Це, до речі, буде перший подібний фільм у кар'єрі Нолана. Навіть Дюнкерк та Темний лицар мали рейтинг PG-13. Ну а по-друге, фільм змусив сумувати одного Тома Круза. Так, стало відомо, що його місія нездійсненна 7 буде показуватися в залах IMAX всього лише один тиждень, а вже після цього всі покази будуть віддані роботі Крістофера Нолана. Причина в ексклюзивній домовленості Оппенгеймера з власниками IMAX через те, що фільм був знят на камери саме IMAX. Такий ексклюзивний показ буде протягом 3 тижнів поспіль. Мені чомусь дійсно шкода Тома та його місію. Як мінімум 2 тижні він повинен був бути у цих залах, хоча б через минулорічний успіх та купу грошей, яку він приніс з Top Gun 2. А ще мені шкода франшизу Джон Уік, яку почали ось так от доїти вже всім, кому не лінь. Так, голова лайнокомпанії, яка робить свій бізнес у Росії, Lionsgate, Джо Дрейк, сказав, що у найближчі роки франшизу очікує поповнення у вигляді повноцінного блокбастера, у вигляді гри, AAA гри, серіала «Балерина» з Анною де Армас, серіала «Континенталь» та продовження оригінального фільму «Джон Уік 5». Так, найцікавіше тут, що Джон Уік 5 офіційно анонсований. Я знаю, я теж в шоці, що досить не дивно після його рекордних зборів у США та світі. Напевно, ми побачимо ще багато і багато помсти за вбиту собачку та дружину, або за вбитих друзів, або за вбитих родичів. Я не знаю, там є багато помсти. Найголовніше, щоб Кіану Рівз так само казав дуже повільно. Слова в стилі «Є». Шкода стає Джейсона Мамоа, бо саме він винний у провалі «Форсажа 10», на думку Він Дізеля. Ну а тепер детальніше. На думку цього самого лисоватого Віна, саме кривляння Мамоа та його харизма відлякали сімейну аудиторію від фільму. Так, найкраще, що було у цій стрічці, Мамоа, і є головною проблемою фільму, на думку лисого Він Дізеля. Не ідіотський сюжет, не величезний бюджет, не обірвана кінцівка, ні, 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 ні купа зірок, які не потрібні були картині, ні. Головною проблемою став Мамоа.
Мені дійсно шкода цього чувака, бо, повторюся, він був ізумрудом цього цирку. Він Дізель, як завжди, просто сходить з глузду. Коротше, то Скала був винен, тепер Мамоа, напевно, колись винним стане і Пол Уокер через те, що він загинув та змінив усі плани на "Форсаж", і через це ця геніальна франшиза тепер збирає мало грошей. Ну, як можна ще сказати погано про Він Дізеля? Ви можете зробити це самостійно і напишіть це у коментарях. Так, я буду сміятися з ваших коментарів, як завжди. Тож давайте. Проте біполярка Він Дізеля помирилася з Дуейном Джонсоном, та вони прийшли до консенсусу взаємовідносин для покращення франшизи "Форсаж". Так Джонсонюк, окрім появи в одному фільмі, буде ще головним актором в окремому спін-оффі, щоправда, тепер без Джейсона Стейтема. Події фільму будуть логічним містом між "Форсажем 10" та "Форсажем 11". Ну а сам фільм вийде у 2025 році. Хто чекає на цей фільм, чекайте, але я бачу по касовим зборам, що ніхто вже не чекає "Форсаж". А ось кого не шкода, а навіть зле стає від цієї людини, це Тайка Вайтіті. Цього тижня він сказав, що він вже старий і не хоче паритись над своїми проєктами. Це прекрасно ілюструє, чому всі його, просто всі його останні роботи таке вонюче лайно. Пряма мова. Мені зараз 47. Люди просто одержимі, от знаєте, оцією спадщиною, або щоб їх запам'ятали. Але річ у тому, що нас ніхто не пам'ятатиме. Як звали режисера "Касабланки", наприклад, га? Як кажуть, найкращого фільму всіх часів. Ніхто й не знає його ім'я, а які у мене шанси залишитись в історії? М? Тож навіщо паритись? Давайте просто поживемо, знімемо кілька фільмів, через 15 або 20 років вони застаріють, і я теж, а потім я ще й помру, а кіно буде займатися хтось інший. Чи є сенс працювати так сильно? Думаю, ні. <laughs> Що ж, думаю, на питання, чи йти вам у кіно на наступні роботи Вайкікі, у вас вже є відповідь. Дивно, що він очікував щось інше, окрім такої реакції, як у мене зараз. Або він чекав really, або він чекав фрази в стилі "Я хочу працювати мало, будь ласка, приходьте на мої фільми, вони будуть такі собі, проте я кайфую від життя, давайте мені гроші". І ми такі: "Так, Тайка, не треба паритись, роби все як хочеш, роби з поганим звуком, роби з поганою картинкою, все нормально, ми дамо тобі гроші, тому що ти зняв аж, ой, скільки ж ти зняв, напевно, один нормальний фільм за всю кар'єру. Так, але у тебе є зіркова хвороба, і нам треба віддавати тобі гроші, щоб ти ставав все багатше, напевно, так".
Я думаю, що Тайка буде знімати ще, напевно, років 5, а потім і справді, як він каже, він буде забутий. До речі, про пофігізм. Якщо ви цікавились, як Педро Паскаль може знаходити час для знімання у такій кількості проєктів, ну, може, ви думали колись, хоча б відповідь стала відома цього тижня. Актор заявив, що він не взяв участі у зніманні третього сезону взагалі. Бо за сюжетом там не потрібно було знімати шолом і показувати своє обличчя. А тому навіщо приїжджати на знімання? І саме тому всі сцени відзняли з його дублерами Брендоном Уейном та Латіфом Кроудером. Сам же Педро заявив, що він може грати мандалорця на знімальному майданчику, але через важкість костюма він не може робити це постійно, або хоча б регулярно. О, бідний, бідний Паскаль, бідний, бідний Педро, як тобі допомогти? І, до речі, я залишився не у дуже доброму настрої після перегляду третього сезону «Мандалорця». І чому саме, ви можете дізнатись у цьому ось огляді. У нього не дуже багато переглядів, тож я буду вдячний за перегляд та лайк. Дякую. Tudum! Це, якщо що, саме так називається музикальне інтро Нетфліксу. Ну, оце ту-ту. Яке написав, до речі, Ханс Зіммер за дуже великі гроші. Дуже. І вона йде пару секунд. А ще так зветься онлайн-конференція, яка пройде 17 червня. На заході покажуть та розкажуть багато цікавого про проєкти, які вийдуть у кінці цього року. Та у 2024 році теж. У трейлері ми можемо побачити купу зірок та небінарних особистостей, тож буде цікаво, інклюзивно та різноманітно. Нагадую, що подивитися конференцію можна буде через офіційний YouTube канал Netflix, або ж через апку у вашому телефоні або Smart TV. Далі Tudum! Мені вже зробила Белла Рамзі, зірка «Гри престолів» та один з нас. Вона заявила, що бінарність треба прибирати, і Золотий глобус та Оскар не повинні розділяти чоловіків та жінок на якісь, статі у різних номінаціях. Як і не потрібно розділяти і боксерів по вазі, це вже мої думки. А також не треба ніколи розділяти вікові групи спортсменів. Це теж буде правильним. Ну і хай не розділятимуть прибиральні, тому що всі ми повинні ходити в одну прибиральню. І жінки, і чоловіки. Хай усім буде ідеально. Далі експрес-новини – це як доставлення танків Абрамс з США, тільки експрес. Через страйк сценаристів було відкладено початок фільмування «Бетмена 2». Планувалося, що його знімання почнеться вже восени, а тепер планується на березень 2024 року. Фільм, як і раніше, поки має дату виходу 3 жовтня 2025 року. Також були призупинені знімання громовержців від Marvel. Водночас «Капітан Америка 3» та «Дедпул 3» поки ще знімаються, не дивлячись на бунт сценаристів. Дата відновлення фільмування усіх цих фільмів станеться після домовленості митців олівця та клавіатури з кінокомпаніями, тобто Ніхто не знає коли. Побачимо. Ну і трохи по Марвелу. Чарлі Кокс досі не дивився епізоди Вона Галк зі своєю участю. І знаєте, на мою особисту думку, це навіть і добре для нього, тому що йому дійсно пощастило, бо я подивився увесь цей всратий серіал і зробив дуже, дуже палаючий огляд. Він ось тут. Ну і також не пощастило фанатам аніме. Netflix виклав перший постер ігрової адаптації One Piece. З урахуванням Death Note та Ковбоя Бібопа, що вже виходили на Netflix, чекаємо просто на найгірше, тому що це дивитися боляче як фанатам аніме, так і простим глядачам. Також вийшли нові постери Індіана Джонс 5. Ви бачите їх зараз на екрані. Реліз вже скоро, 29 червня у кіно. Фанати ЛГБТ обурені тим, що гример у Русалоньки не квір-особа. Угу. Також чорношкіра частина населення ображена тим, що у фільмі не піднята тема расизму. Угу. А жінки обурені тим, що мультфільм вчить дівчат добиватися хлопаків самостійно. Угу. Ось такий жахливий проект створив Дісней. Прям пришестя Антихриста якесь. Угу. Ну і також стало відомо, що зачіска Аріель, оці локони, вони коштували 150 тисяч доларів. Так, це дуже крута квартира у Києві. Прекрасний вклад грошей. Тут ще вилізли із дупи актори Володаря Перснів і сказали, що їх серіал лайно. А, ні, sorry, це не той текст. О, ось він. Вони сказали, що фанати — це образливі хейтери, токсики. Угу. Бо через критику в інтернеті їм потрібно було найняти психотерапевта. Ви можете собі це уявити. Акторам треба психотерапевт. Ой, божечки, божечки, який дурний світ став. Чому ми критикуємо людей? Чому ми кажемо, що серіал поганий, а актори погано грають? О, як жити далі? Як то кажуть, художника образити може кожен. Актор Ізмаель Круз Кордова, який грав темного ельфа, сказав наступне.
Коли таке трапляється, потрібна підтримка, тому що голоси ненависті звучать дуже голосно і долинають звідусіль. І це ранить, це боляче, це тисне на психіку. Люди повинні зрозуміти все, що вони роблять і говорять онлайн, дуже ранить нас.
Вибачте, будь ласка. О, боже мой. Це ще вони, напевно, не бачили і коментарі мої до Мавки та одного з нас.
Це блок про Відьмака, як блок Петра Порошенка, проте про Відьмака. Акторка Месія Сімонс, яка грає Ельфійку у серіалі Netflix, і ви 100% її не пам'ятаєте, заявила, що звільнення Кевіла з проєкту та майбутній рекаст Геральта ніяк не вплине на продовження цього самого проєкту. Далі пряма мова.
Звичайно, сумно, що Генрі Кевіл залишив проєкт, але, чесно кажучи, не думаю, що це дуже позначиться на серіалі.
Ой, sorry, це вже я.
У нас дуже масштабний та складний сюжет з багатьма іншими персонажами та подіями, і я відчуваю, що все буде добре. Перехід буде плавний і, думаю, Ліам Хемсворт чудово впорається з завданням зробити нового Геральта.
Ну що ж, тут я не можу не погодитись з дівчиною, серіал повністю не зміниться, він як був сратим лайном, таким і буде далі. Я дійсно тільки рад, що Кевіл пішов з цього лайно цирку. Дякую тобі, Генрі, що пішов, але погано, що пішов до Гая Річі. Так, якось так. Такої ж думки, напевно, були і керівники Нетфліксу. Не про лайновий серіал, а про те, що сказала акторка. Бо на цьому тижні серіал був продовжений на п'ятий сезон. І це до виходу третього сезону. Ну що ж, напевно, у серіал ще можна вставити дуже багато цікавих історій та різнокольорових небінарних персонажів. Тож, як я розумію, Netflix і їх мудре рішення було створене саме словами цієї Меліси, напевно, та прекрасним відгукам на Вічера з усіх куточків інтернету. Так, цей серіал дуже люблять. Також на цьому тижні було багато інформації про спін-офф у всесвіті Відьмака. Події розповідатимуть про банду щурів. Головну роль у серіалі відіграє Дольф Лундгрен. Його персонаж Бреген є учасником гільдії котів, а тому може братися за контракти на вбивства не тільки монстрів, а й людей. Що ж до серіалу, то знімальний процес почався цього тижня у Южній Америці. Точної дати виходу поки що нема, проте всі кажуть інсайдери за 2024 рік. До Відьмака 4 з Хемсвортом і після Відьмака 3 з Кевілом. Точної дати немає і у нового Термінатора, але на тижні стало відомо, що Джеймс Кемерон почав писати сценарії до нової частини бойовиків, трилерів про боротьбу та війну людей та машин. Як цікаву інноваційну фішку цього разу він бачить розквіт штучного інтелекту у наш час. Проте, знаючи Джеймса, якщо він і допише цей сценарій, що маловирогідно, то це буде не цього року, і не наступного, і, напевно, навіть не через пару років уперед. Тож будемо просто чекати. Але, як я вже казав, я не хочу продовження Термінатора. Поговоримо трохи про Барбі. Стало відомо, що першочергово у фільмі планували показати і Галь Гадот в одній з другорядних ролей. Проте через щільний знімальний графік, ідея так і залишилась ідеєю. Ну а виконавець ролі Кена Райан Гослінг сказав, що його не цікавить критика того, що він застарий для цієї ролі, бо, на його особисту думку, всім було плювати на Кена раніше. Нікому не була цікава історія цього хлопака без геніталій, і він захотів нарешті розповісти цю саму історію людям. А скільки йому років, все одно. Я, до речі, зовсім не розумію хейта стосовно його участі у картині. На мою думку, він ідеально підходить до цієї метакомедії і виглядає як прекрасна частина пазлу у цьому самому проєкті. У мене є сумніви щодо якості продукту та оверхайпу, але я сподіваюся, що все буде добре і я помиляюся. Ну, а стосовно історії Кена, то так, мені не дуже цікаві історії речей, як оця фігурка, пральна машина, я не знаю, що ще, комп'ютер, камера. Мені не цікаво це, тому це дивакуватий коментар від Райана. Цього ж тижня багато інсайдерів написали список акторів, які зіграють фантастичну четвірку від Марвел. Так, на роль містера Фантастика взяли Адама Драйвера, на роль Сью Шторм Марго Роббі, Джонні Шторма зіграє Пол Міскал, ну а щось зіграє Дейвід Дікс. А що ви думаєте за такий каст? Як він вам? Подобається? Ну і наостанок я хочу згадати Квентіна Тарантіно. Він звернувся до Райана Рейнольдса і сказав, що всі його фільми, які він створив для Нетфлікса, люте лайно. Я знаю, що всі просто шоковані, так? Як так можна казати? Бо всі вважають їх шедеврами. Він заявив, що всі ці фільми потрібні тільки для того, щоб актор отримав додаткові 50 мільйонів доларів з кожного фільму. Саме така вартість послуг Рейнольдса. А самі ж картини не мають жодного відношення до класичного кіно та більше псують імідж індустрії в очах людей, а не допомагають йому. Звісно, я погоджуюсь з Квентіном, це люте лайно. Проте я не можу не зазначити, що всі фільми створюються заради грошей та прибутку, а всі актори працюють заради грошей у свої гаманці. Тож я б не критикував Рейнольдса за те, що у нього на 200 мільйонів доларів більше за Квентіна. Це виглядає досить низько. Ну і нарешті з новинами все. Тепер трейлери, які ми заслуговуємо, але не ті, які потрібні індустрії зараз. На цьому тижні не було чогось вау! Тож пройдемось коротесенько по всьому. Після фінального епізоду першого сезону «Цитаделі» ми могли побачити трейлер першого спін-оффу цього самого серіалу «Цитадель Діана». Головну роль у серіалі буде грати Матільда де Анджеліс, а дата виходу запланована до релізу другого сезону основної «Цитаделі». Десь у 2024 році, коротше. Другий же ж сезон «Цитаделі» вийде десь у 2025-му.
Амазон викатив трейлер фінального четвертого сезону Джека Райана. Зав'язкою сюжету нового сезону буде пошук ворогів усередині США. Серіал виходить на стрімінгу вже 30 червня. Також Amazon показав відкривальні титри другого сезону Good Omen. Продовження серіалу вийде у кінці липня, а саме 28 числа. Дуже-дуже чекаю. Тепер переходимо до Максу. Ну, не чоловіку Максу, а сервісу Максу. Тут був показаний релізний трейлер скандального серіалу "Ідол" з Лілі Роуз Депп та Вікендом. Нагадаю, що критики у Каннах просто плювалися від першої серії, а ми вже зможемо скоро приєднатися до плювального флешмобу, тому що перша серія виходить або вийшла, в залежності, коли вийде цей ролик, 4 червня. Ну, а це може комусь і сподобається, але знайте, що вийшов трейлер другого сезону просто так серіалу з Сарою Джесікою Паркер та майже усім кастом "Сексу в великому місті". Я взагалі не фанат такого, тому що у мене нема сексу в великому місті, але може комусь буде цікаво, то ось воно вийшло. Ну, коротше, просто так. FX виклав повноцінний трейлер нового "Правосуддя", перезапуску продовження відомого серіалу. Реліз вже 18 червня, і я знаю, що як мінімум один глядач дуже чекає на цей серіал, тож вітаю тебе. Сет Роген показав повноцінний трейлер "Черепашок ніндзя. Погром мутантів", який більше розповів нам про зав'язку сюжету і показав ворогів черепах. Нагадаю, що це буде повний перезапуск з черепахами дітьми, націлено повністю на дитячу та підліткову аудиторію. І навіть не зважаючи на певні авторські зміни канону, я все одно чекаю на мультфільм, бо мені дуже подобається промо проєкту та стилістика анімації, яка трошечки нагадує чомусь "Кіт у чоботах". Мультфільм виходить 2 серпня у широкий кінотеатральний прокат України. Ну і найголовніший трейлер цього тижня — це ролик шостого сезону "Чорного дзеркала", де й показали фрагменти всіх епізодів, їх назви та нарешті сказали про дату виходу продовження технотрилеру 15 червня. У творців було багато часу, щоб вигадати дійсно цікаві історії, нарешті представити міцний сезон після просто провального та жахливого четвертого та п'ятого сезону. Якщо ж нас і тут чекатиме таке позорисько, на мою думку, можна просто хоронити цей франчайз. Тепер коротесенько про кастинг. Ніко Паркер — це донька Джоеля з першого епізоду "Один з нас", та Мейсон Темс, це головний герой у трилері "Чорний телефон". Дуже раджу подивитися, були обрані на головні ролі в ігровій адаптації "Як приборкати дракона". Так, тепер ця зараза перекинулась і на DreamWorks. З усім тим, кастинг просто чудовий, і актори прекрасні. Фільм виходить 13 березня 2025 року.
Томас Кайл, режисер Гемільтона, став вже і режисером ігрової адаптації Моани. Головну роль буде відігравати вже старенький-старенький Дуейн Джонсон, який помирився з Він Дизелем. А сам фільм буде покадровою копією оригінального мультфільму та розповідатиме про дівчину та бога гавайця. І цьому мультику ще немає 10 років, просто щоб ви пам'ятали якось так. Уилл Фаррелл зіграє відомого аналітика та експерта з американського футболу Джона Меддена в його біографічній картині від Amazon «Медден». Джон є дійсно культовою особою в США та був відомий настільки, що його прізвище стало брендом випуску ігор про американський футбол. Може, тому ви колись і чули це слово Медден. Що ж до кастингу, це чудовий актор, якому можна іноді відходити від ролей дурбелика, якого він грає у свій час, щоб люди не забували, наскільки він є професіоналом акторського таланту. Арнольд Шварценеггер заявив, що він не буде зніматися у наступних частинах «Нестримних». Четверта частина, до речі, виходить 22 вересня, і на хвилиночку цей фільм стане останньою частиною навіть для Сільвестра Сталлоне, який є головною зіркою та творцем цього франчайзу. Проте там буде Меган Фокс. Так, у четвертій частині буде Меган Фокс, тож я просто скину сюди пару її свіжих фото, щоб вам покращити день. Тепер до релізів. Цього тижня виходить шикарний анімаційний проєкт «Людина-павук крізь всесвіт». Не цікавий нікому трилер «Інфлюенсер» та дебільна комедія з Робертом Де Ніро «Татусів Вікенд», який також офіційно йде у Рашкостані. З усього цього я раджу подивитися тільки «Людину-павука». Щодо цифрових релізів, 30 травня в американському цифровому релізі вийшов провальний фільм з Беном Аффлеком «Гіпнотік». Ну і також провалом можна вважати «Форсаж 10», бо Universal вирішив випустити свій фільм у цифровому релізі вже 9 червня, і це на третьому тижні прокату. Все ж таки, якщо ми побачимо «Форсаж 11», це буде остаточна частина з не таким великим бюджетом, як у 10-й частині. Ну а в серіальному світі все теж тихенько. 4 червня виходить «Ідол», про який я вже неодноразово розповідав. Серіал матиме 6 епізодів та виходитиме на стрімінг-сервісі Max. Ну і касові збори, куди ж без грошенят. «Русалонька» пішла нижче прогнозів експертів та взяла на старті у США тільки 95 мільйонів доларів. У світі картина взяла додаткові 65 мільйона доларів. Бюджет стрічки 250 мільйонів і з урахуванням усього цього і з урахуванням того, які фільми будуть виходити далі, у прокат це явний провал Дісней. Так, це супер провал Дісней, я б сказав. Не все дуже добре і у Він Дізеля. Його «Форсаж» рухнув на 66%, що є досить болючим падінням для будь-якого фільму Та зумів взяти у касі тільки 23 мільйони у другий тиждень прокату. Додатково сім'я взяла 87 мільйонів доларів у світі. Загальна каса станом на понеділок 507 мільйонів доларів. Ну а третій рядок зайняли "Вартові галактики 3". У фінальній частині пригод космічної команди збори рухнули усього на 35%. І це допомогло взяти ще майже 21 мільйон доларів у США. Ну а на цьому все. Якщо вам було цікаво, буду радий вашому лайку та коментарю. Також, якщо ви хочете, підписуйтесь на канал, буду дуже радий, контента тут багато. Ну і на завершення я хочу подякувати всім людям, які допомагають проєкту ThanosX. Ви можете побачити їх зараз на екрані. Ну і додатково хочу подякувати Данкеру XYZ, Звероїду, неперевершеній Поліні П та супер неперевершеному Павлу М. Дякую вам величезне і супер-мега подяка Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. Також додаткова подяка для нового спонсору Волков Роман. Дякую за твою підтримку. Ну і на цьому все. Побачимось вже наступного тижня. Бережіть себе, щонай.